Пташків. Мій тато займається їх розведенням. Наразі ми спостерігаємо за канаркою, яка невдовзі стане матір'ю. Вона сидить у гнізді, ні на мить не встаючи звідти. Таким чином вона захищає своїх майбутніх малюків. Їхній тато інколи заміняє матір канарку і сідає на її місце. Мій тато, між іншим, сам будує їм зручні клітки, в яких вони відчувають себе комфортно. Моя розповідь добігла до кінця. З вами була сім'я Конєвих з розповіддю про дивовижних пташків канарок.
Отож, вам сподобалося відео? А тепер подивіться на них. Але це ще не все. Я спам'ятала про голубів. От зараз їх побачите. А ще мої бабуся з мамою приготували нам налисники з варенням.
Що ж, шановні, наша подорож добігла кінця. Дякуємо всім. Сьогодні завдяки нашим сім'ям ми не лише гарно відпочили, але й сотні раз переконалися в тому, що талановита родина дорівнює талановита дитина. Дякую вам.
Ми готували вам сюрприз старанно і завзято. Спасибі вам, що ви прийшли на це свято. Спасибі вам за те, що ви веселі та привітні. Спасибі вам за те, що ви просто є на світі. Хай Бог охороняє вас від злого, хай світить сонце і колоситься життя, щоб ви були щасливі і здорові на многії, многі літа, щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.
Я на душі знов луна пісня солов'я, бо люблю дружний клас, друзів дорогих, зустрічаю щодня і вітаю всіх. Дуже добре, що у нас невеликий творчий клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, а дівчата пострибушки, балакучі, покотушки, словом діти школі клас, що цікаво у нас. У дівчат голки є, тут майстрині всі, вишивати, готувати і співати пісні. Ну а хлопці борці різні хоч на зріст, полюбляють футбол і художній свист. Дуже добре, що у нас невеликий творчий клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, а дівчата пострибушки, балакучі, покотушки, словом діти в школі клас, що цікаво у нас. Зараз ми школярі, та через роки, може, створим таке, що аж на віки. Пам'ятали про нас кращих від усіх, енергійні творці, ковалі землі. Дуже добре, що у нас невеликий творчий клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, а дівчата пострибушки, балакучі, покотушки, словом діти в школі клас, що цікаво у нас. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні і швидкі, музикальні всі, а дівчата пострибушки, балакучі, покотушки, словом діти в школі клас, що цікаво у нас.
Дякуємо всім. А зараз хочеться надати слово за участь виховної роботи Глабушинській Світлані Вікторівні.
Шановні учні, я хочу зараз звернутися до вас і подякувати вам за прекрасний захід. Я би так сиділа і дивилася до вас аж до самого вечора. Ви сьогодні талановиті, кмітливі, сміливі, молодці. Я хочу також звернутися до вас, шановні батьки. І дуже хочу вам подякувати за те, що ви знайшли хвилинку і сьогодні провели її разом з нашими дітками.
Це дійсно головне – родина, сім'я, виховання. І ми ще раз вам, вчителі, дякуємо за те, що ви ось такими виховуєте своїх дітей. Ну і, звичайно, я хочу звернутися до вас, Ірина Юрівна. Я сьогодні і поплакала, і посміялася, і пораділа разом з вами. Дійсно, дуже хороша, тепла атмосфера. Але це я чула в кабінеті, як вони готувалися вже дуже довгий час. І вареники варили і варили, співали і співали. Ми вже казали, коли ви вже їх наварите, чи ми їх покуштували. Дякуємо вам і бажаємо вам далі наснаги, здоров'я, щоб ви ось так їх випускали такими талановитими, здоровими насамперед і веселими. Дякую.
Дякуємо, до побачення.